Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді дуже класний бездротовий мікрофон для смартфона. Зустрічайте Ulanzi J дванадцять. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, поставляється мікрофон в такій приємній коробці, всередині якої ви знайдете сам кейс з мікрофонами всередині, кабель Type-C для зарядки футляру та інструкція на англійській мові. Сам кейс нагадує мені звичайний футляр для бездротових навушників. Якість кейсу нормальна, запах пластику, на жаль, є. Спереду у нас логотип Ulanzi, знизу порт Type-C для зарядки кейсу, лед індикатор стану зарядки та технічні написи. Відкриваємо кришку кейсу і бачимо перед собою три комплектуючі. Безпосередньо два мікрофони, тобто передавачі, та один приймач з Type-C роз'ємом. В моєму випадку буду тестувати на Android смартфоні. Для техніки Apple, звичайно, є варіант з Lightning. Також на приймачі є вхід Type-C для безпосередньої зарядки смартфону через цей приймач. Тобто, коли ви під'єднаєте цей приймач до смартфону, ви зможете одночасно записувати себе та заряджати смартфон через приймач. До речі, в приймачі батареї немає, живлення приймача йде через смартфон. Також на приймачі є лед індикатор, котрий завжди має червоний колір. Самі мікрофони, тобто передавачі, мають решітку під мікрофон, лед індикатор, справа кнопка живлення та керування режимами роботи, зліва порт Type-C для моніторингу звуку через Type-C навушники чи через перехідник. Знизу контакти для магнітної зарядки від кейсу. Позаду кліпса для закріплення мікрофону на одяг. Отже, в нас є два мікрофони, тобто для двох людей, наприклад, чи можна користуватися одним мікрофоном і проблем немає. Підключення банально просте. Вставляємо приймач в смартфон, потім вмикаємо один з мікрофонів чи два відразу, просто затискаємо кнопку. Коли приймач і мікрофон перестануть блимати, з'єднання успішне. Отже, використовувати я буду смартфон OnePlus шість T з Android одинадцять та завантажив з Play Market додаток Open Camera і в налаштуваннях виставив, що мікрофон у мене зовнішній. А зараз, перед тим як я почну робити всі тести, озвучу деякі характеристики мікрофону. Дальність передачі до двадцяти метрів, перевіримо, звичайно. Затримка звуку двадцять п'ять мілісекунд, автономність на одному заряді до шести-семи годин, як заявляє сам виробник, і футляр дасть ще чотири-п'ять зарядок для двох мікрофонів. І наостанок, що робити, якщо при включенні мікрофона чути шум? Отже, двічі клацніть, щоб вимкнути звук, тричі клацніть, щоб відтворити режим реверберації, клацніть один раз, щоб знизити рівень шуму першого рівня, клацніть, щоб зменшити шум другого рівня, і клацніть ще для шумозаглушення третього рівня. Натисніть четвертий раз, щоб вимкнути шумозаглушення. Окрім того, коли рівень шуму досягає шістдесяти децибел, його неможливо зменшити. А зараз вже після всієї цієї оголошеної інформації починаємо усі тести.
Але перед тим, поки я почну записувати на цей бездротовий мікрофон Ulanzi J дванадцять, я хотів би записати таку коротку доріжку, де я покажу, як записує мій звичайний дротовий мікрофон Andoer. Я завжди записую такі розмовні відео на цей мікрофон. От ви слухаєте, що Зараз я на нього пишу. Ну і якось так він пише. Звичайний мікрофон, котрий коштує, там, якщо я не помиляюся, десь чотири долари. А цей тридцять. От зараз ви почули тишину. Це також буде без обробки в мене. І, і далі буде все без обробки. Ну, якось так. Ну, а тепер давайте тестувати Ulanzi J дванадцять. А тепер я починаю безпосередньо тестувати бездротовий мікрофон Ulanzi J дванадцять. Зараз він вже на мене надягнутий, під'єднаний до смартфону, і він вже пише аудіо. От зараз послухайте. Тобто ви вже почули, що він дійсно працює, і ось так він записує аудіо. Зараз я буду щось казати корисне, і ви будете слухати, як взагалі записує цей мікрофон в студійних умовах. До речі, що я хотів сказати, чому я записую на старенький смартфон OnePlus шість T дві тисячі вісімнадцятого року випуску, тому що мій актуальний основний смартфон OnePlus дев'ять Pro дві тисячі двадцять першого року випуску чомусь не хотів сприймати цей мікрофон. А скоріш за все, це тому, що на цьому смартфоні стоїть найактуальніша версія Android, Android тринадцять. І скоріш за все, із-за цього якось не хоче сприймати смартфони, взагалі версія Android тринадцять, зовнішні мікрофони. Тому що я завантажував з Play Market програму Open Camera, також нічого не працює. Cinema F V п'ять A P K файл завантажував, також нічого не працює, хоч і ставив у налаштуваннях, що буде мікрофон зовнішній. Ну, взагалі нічого не працює. Про стокову камеру я взагалі мовчу, тому що на Android стокові камери не сприймають взагалі зовнішні мікрофони. Це вам не iPhone, котрому за замовченням, якщо ви вставите мікрофон зовнішній, то стокова камера, якщо я не помиляюся, повинна записувати саме зовнішнього мікрофону. Якщо ви користувач Apple техніки, то напишіть, прав я чи не прав. Тому що я знаю, коли в мене був досвід користування iPhone, iPhone X я користувався, iPhone десять наприкінці двадцятого року, і там є така класна штука, коли ви під'єднуєте бездротові навушники, неважливо AirPods, чи в мене було Realme чи Xiaomi, безпосередньо мікрофон йде з навушників. Тобто я міг з-, зайти в Telegram, записати голосове повідомлення, і за замовчуванням йде запис саме з мікрофону навушників, а не з мікрофону телефону. І це, я вважаю, дуже круто. На iPhone це реалізовано, можна так сказати, за замовченням. На Android, на жаль, такого немає. Тому доводиться, коли я тестую навушники, мені доводиться якісь програмки шукати, які будуть хоча б якось нормально записувати якісь дзвінки чи що, щоб я міг про-, протестувати мікрофон. А так, як бачите, на iPhone це реалізовано більш краще і зручніше. Отже, ви вже прослухали те, що я вам наговорив, і я вважаю, що мікрофон дійсно гарний, тому що я якось так записав трішечки, як то кажуть, на колінках відео і послухав через смартфон, і мені дійсно сподобалась якість цього мікрофону. Звичайно, я за комп'ютером не передивлявся матеріал і не слухав через навушники, але через смартфон я почув, що нібито ніяких шумів немає. От зараз я зроблю тишину.
Отже, ви все почули, є якісь шуми чи немає. Я доріжки не буду ці обробляти, тому ви слухаєте те, що є насправді в цьому мікрофоні. Ну, якось так. І зараз я хочу під'єднати ще другий мікрофон, наприклад, там для другої людини чи для когось якогось ще кейсу використання. От зараз я його під'єднаю, достаю з кейсу. От він зараз вже під'єднаний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви чуєте? Ну, повинно записувати, а далі подивимось. Ну а зараз давайте я вийду вже на вулицю і проведу останній тест на вулиці, які там шуми буду записувати, як взагалі на вулиці буде писати. Ну і, звичайно, перевіримо дальність двадцять метрів, якщо візьме чи не візьме, і будемо підводити підсумки. Отже, вийшов я на вулицю, зараз я знаходжусь від камери приблизно в п'яти метрах, на вулиці вітряно, якийсь дощик моросить, ну тобто погода така не дуже. Після снігу, дощу, така сира, тут така каша на вулиці, але буду зараз брати потихеньку дистанцію двадцять метрів і перевіримо, відповідає вона дійсності, що заявляє сам виробник. Поїхали. Отже, приблизно десять метрів від камери, ось так записуємо. Я не знаю, я зараз не моніторю запис, тому все буде на постмонтажі писатися, нормально чи ненормально. Ну, якось так на приблизно десяти метрах мене чути. Це вже приблизно п'ятнадцять метрів від камери, не знаю, там чутно мене, не чутно, але ось так пишемо на п'ятнадцяти метрах, там в постмонтажі буду писати. Ну а це вже приблизно двадцять метрів прямої дистанції, не знаю, пишу там нормально чи не нормально, але, як заявляє виробник, повинно двадцять метрів писати, тим паче тут пряма дистанція. Ну, якось так всі тести зробив.
Підсумок. В підсумку вважаю, що за тридцять доларів ми отримаємо дуже якісний бездротовий мікрофон для смартфону. А ще в додаток ви отримуєте не один мікрофон, а цілих два. Тобто для якогось інтерв'ю чи парної зйомки в самий раз. І все це коштує якихось тридцять доларів. Рекомендую. Посилання, де можна придбати цей мікрофон Ulanzi J дванадцять, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram канал підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!
Заявляє виробник, повинно двадцять.